Скільки разів ти чув: "Ти недостатній, ти не такий, інші кращі"? І знаєш що? З часом ці фрази стають твоїм внутрішнім голосом. Ти більше не чуєш Бога, ти чуєш сумнів: "Я не вірю, що я цінний". Але істина інша. Істина в тому, що твоя цінність не залежить від оцінок, форм, лайків чи зовнішності. Вона закладена в тобі від Творця. Як ми втрачаємо себе? Ми ростемо в порівнянні. Нас оцінюють у школі, вдома, в соцмережах. Ти не такий розумний, не така гарна, не такий впевнений. І в якийсь момент ми починаємо вірити, що з нами щось не так. Ми живемо з фільтром "я недостатній". І кожна поразка, кожна критика, навіть мовчання тільки підтверджують це. І ти починаєш не просто сумніватись у собі, ти починаєш відкидати себе. Але що каже Бог? Ти дорогоцінний у моїх очах, ти мій, Ісая 43:4. Навіть волосся на твоїй голові пораховане. Лука 12:17. Бог не створює середніх, Він не творив тебе випадково, Він не помилився у твоїй зовнішності, характері, походженні. Він каже: ти мій образ, ти мій син, ти моя донька. І ти не маєш доводити свою вартість, ти просто її маєш. Погані слова інших людей не Божа правда, їхній осуд не його суд. Ти вже улюблений у Христі назавжди. Бог хоче зцілити твою ідентичність. Ісус прийшов не тільки пробачити гріхи, Він прийшов відновити твоє «я», яке розбите страхами, травмами, приниженням. Молитва. Отче, я так часто не вірю, що я вартий любові. Я слухав людей і перестав слухати Тебе. Я називав себе недостатній, слабкий, ніякий. Але сьогодні я хочу почути Твою правду, що я твій, що я бажаний, що я не випадковість, що в Тобі моя гідність, моя сила, моя свобода. Ісусе, зціли моє «я», віднови в мені ту красу, яку Ти заклав від початку. Навчи мене дивитися на себе Твоїми очима. Ти не мусиш грати роль, щоб тебе любили. Бог вже вибрав тебе ще до того, як ти навчився говорити. Не вір у брехню, повір у того, хто тебе створив. Твоя цінність не в тому, ким ти став, а в тому, кому ти належиш.